Ми європейська країна, ми Європа. Я от коли дивлюсь на цих людей, в мене, знаєте, так, щоб ненависті вже такої, знаєте, зашкварної, ну теж ніби немає. Мені байдуже просто, мені плювати на них. Я просто дивлюсь на них і думаю, чого ви сюди прийшли, хто вас сюди кликав? Це якби один момент. Дивлюсь на наших воїнів, як вони поводять себе з дітьми в тій же ж Курській області. Ви це відео бачили, да? І мені зразу фраза, яку я прочитав вчора у соціальних мережах, що леви, вони недосконалі, ну, леви, але саме вони є царі звірів. Які би вони недосконалими б не були. Тому наші поводяться по-іншому. Ну і мотивація, пані Аліна правильно сказала абсолютно, що в нас не те, що мотивація, в нас це наша земля, це в нас або бути, або не бути. Тобто тут по-іншому ніяк. Але плювати вони хотіли на ці всі конвенції. Їм чхати на конвенції. Ми намагаємося в європейський спосіб себе поводити. Полонений 10 тисяч гривень на місяць, шоколадки йому, цукерки. Я зараз кажу шоколадки, цукерки і краєм ока дивлюсь на реакцію пана Тараса. А в нього аж отак все напружується. Бо він же ж пригадує, як воно на контрасті. Так ми європейці, а вони ні. Ми потерпаємо від цього. Ми потерпаємо від нашого рівня розвитку, виходить, і сприйняття ситуації. Ми, виходить, маємо мінус в цьому. Несправедливо, прошу, будь ласка.
Але ми повинні продовжувати доводити, що ми є цивілізованою країною європейською, яка воює за законами, звичаями війни та поважає норми міжнародного гуманітарного права. Тому в нас тут однозначно бонуси і плюси в цьому контексті. І попри, як би не дивилися на ситуацію і на українську операцію в Курській області, різні країни ставляться по-різному. Багато хто мовчить, не коментує, тому що просто спостерігає за ситуацією.
Угу.
Дехто ставиться з експертів критично, тому що вважають це, тобто ескалація ситуації може бути, непрогнозованість ситуації, розширення географії конфлікту – це все те, що виникає збентеженість в інших державах, в керівництві в тому числі, але це абсолютно справедливі законні цілі для України. Єдине, що ми повинні продовжувати доводити нашу власну репутацію, що ми не є варварами, і ми продовжуємо воювати за правилами.
Інфо, синхрон, там є ще один. Тут ключовий момент. Це в разі, да, агресії, значить, Росія введе в країну свої війська для надання військової підтримки. Це вони нам закидали, що ми там під зовнішнім управлінням, да? Ага, тут можна навіть нічого і не коментувати. А от щодо перемовин, от миротворець, правда?
Ну, це наразі тренд. Багато країн закликають до переговорів, багато.
Ну, пані Аліна, одна справа Сі приїде і скаже, я якби підтримую перемовини, то це рівень. А це рівень?
Ну, з іншого боку, йому ніхто не забороняє виступати за переговори, підтримувати свій миротворчий імідж, скажімо так. Тому дійсно, що роль Білорусі у потенційних переговорах, якщо вони колись відбудуться, або навіть участь Білорусі у другому глобальному саміті миру, це виглядає дещо абсурдно, з урахуванням того, що на відміну від Китаю, дійсно, який теж має досить обмежений інструментарій впливу на Росію, тим паче Білорусь. Але, як правильно зазначив пан Тарас, Лукашенко дійсно тримає ніс так гостро, і він дійсно відчуває різні тенденції.
О, так.
І зараз ми можемо спостерігати такий тренд, що навіть Білорусь намагається враховувати, що Росія продовжує слабшати дедалі більше, що Росія вже не може виконувати роль патрона, роль гаранта безпеки. Тому наразі Лукашенко намагається, наприклад, трошки сфокусуватися на Китаї, наприклад. Причому не тільки в торговельно-економічній сфері, але й у військовій.
Угу.
Нещодавні спільні навчання, які відбувалися на території Білорусі, атакуючий «Сокол», якщо я не помиляюся в назві, це було вигідно як для Китаю, так і для Білорусі. Китай таким чином зміг продемонструвати НАТО, що Китай вже підбирається ближче до європейських кордонів, до кордонів Альянсу. А Лукашенко таким чином намагається шукати собі нового патрона замість Росії.
Просто емоційно.
Дійсно, насправді, якихось стратегічних або тактичних бонусів, вигід, які б Україна могла отримати від цієї диверсії, насправді немає. Дуже багато різних конспірологічних теорій. Для нас дуже важливо наразі підтримувати активну комунікацію з тими державами, які займаються розслідуванням цих інцидентів, для того, щоб довести власну непричетність до цього, тому що дійсно репутаційні втрати можуть бути значними. Тому для нас вкрай важливо активно комунікувати, в тому числі і з Німеччиною, насправді, яка от видала ордер нібито на людину, яка причетна до цієї диверсії. І для нас дуже важливо бути відкритими для співпраці.
Так, так.
Я думаю, що стосується цивільного населення, спрацювало в тому числі і тиск російської пропаганди про те, що як вони поширюють наративи про те, що в Україні тут одні нацисти і так далі, нелюди і все інше. Щодо військової складової, успіх української операції в Курській області продемонстрував певні прогалини в обороні Росії і продемонстрував той факт, що свої сили вони сконцентрували все ж таки на окупованих територіях, в тому числі і в Криму. Це одна з багатьох причин, чому операція в Криму буде дуже складною.
Це так.
І це я теж не погоджуюся насправді, що просування ЗСУ в Курській області – це певна репетиція до звільнення Криму, тому що це буде дуже складна амфібійна операція.
Ну, представникам кримсько-татарського народу, ви ж розумієте, хочеться Крим.
Мені теж дійсно хочеться, тому що однозначно, але я тут все ж таки схильна думати, що з Кримом буде все набагато складніше.
Та і мені хочеться, ви праві, абсолютно так. Ну так.
По-перше, у військовому плані це має бути складна амфібійна операція з підтримкою авіації. А по-друге, нам треба мати більш чітку стратегію реінтеграції півострову, насправді, тому що Я не схильна думати, що буде така ж ситуація, як в Суджі, що там нікого не буде, всі повиїжджають Кримським мостом, якщо він буде цілий, на материкову Росію. Нам треба мати чітку стратегію реінтеграції суспільства, тому що ми повинні розуміти, що наразі в Криму існує ціле покоління людей, дітей, які народилися вже в окупованому півострові. Вони виросли з думкою про те, що Росія їхня батьківщина.
Оце ви праві.
Вони будуть мати серйозні проблеми із самоідентифікацією, і нам треба мати чітку покрокову стратегію реінтеграції цієї окупованої території назад під юрисдикцію України. Тому це дуже і дуже складне насправді питання Крим в цілому і звільнення Криму. Тому тут важливо не просто розуміння військової частини, як Крим звільнити військовим шляхом, але й подальші економічна реінтеграція, соціальна інтеграція, поступова поміркована українізація півострову так само.
Так.
Тому нам треба про це вже думати вже зараз. Те, що зараз пані Таміла Ташева, представниця президента в АРК, вони розробили стратегію когнітивної деокупації Криму.
Так.
Так само це теж дуже важливі кроки. Нам треба мати дійсно досить чітку стратегію того, як це робити, тому що, ну, це ж не Курська область, правильно?
Та ні, ну це звичайно. Але Крим – це Україна, і це беззаперечний факт.